Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Поки є Дніпро й полонина, наша земля єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, нас одна на всіх Україна. Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будемо танцювати, буде розквітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Радіти, будем танцювати, буде розцвітати Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Протягом цього навчального, перепрошую, протягом цього навчального року і протягом цього чарівного вечора ми бачили очі один одного. І я відчуваю, що наші маленькі художники прагнуть поділитися своїми шедеврами саме з вами. І ви, нарешті, наші шановні гості, зможете передивитися всі ці шедеври, знову ж таки, з вашими дітками і з усіма запрошеними. Тож, не поспішаючи розходитися, давайте роздивимося більш детально виставку, щоб побачити її красу зблизька. Але пам'ятайте, що нас ще чекає момент єднання, це спільне фото, яке стане вічним відображенням цього незабутнього дня. Сподіваюсь, що ви вже встигли оцінити кожен штрих та кожну лінію творчих робіт, що представлені. Якщо ви не встигли цього зробити, то у вас буде час після завершення офіційної частини. І ось наш захід добігає кінця. Дякую кожному з вас за тепло вашої присутності. Слава Україні! Героям слава! А зараз я дуже хочу попросити піднятися на цю сцену керівника, хочу попросити піднятися директора Центру творчості та всіх дітей, чиї роботи представлені сьогодні у нас на виставці, для того, щоб зробити чарівне спільне фото. Давайте трошечки глибше станемо всі.